Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, буде доволі багато матеріалу, тому відео, напевно, буде трошки довгеньке. Ну, почнемо з того, е, ну, з новин давайте. Якщо чесно, новин ен бе у не дуже пам'ятаю. Знаю, що там щось вводиться нова монета, знаю, що був продаж минулого тижня монети і медалі. Е, встиг взяти тільки монету, з медалі якось не було. Якщо чесно, просто пізно зайшов трохи на сайт. Е, але ось прийшла мені монета від ен бе у. Е, це ось абсолютний, двадцять четвертий рік, присвячена Усику. Так ось отут, хто бажає, може почитати, е, опис її, технічну характеристику. Так, ось технічна характеристика наша, ось так вона виглядає зі сторони номіналу. п'ять гривень, двадцять четвертий рік, орнамент такий. А з цієї сторони ми бачимо такий портрет, чи тінь, чи образ, як воно правильно називається. А, силует, силует правильно називається. Так, боксера, це Олександр Усик, на фоні пам'ятника ох, Україна мати. Так, правильно, що Україна мати він зараз називається. І надпис абсолютний. Ось така боксерська перчатка. Ну, цікава монета, піде в мою в колекцію. Е, також, начебто, ще буде в нас щось по філателії теж на цю тему. Ну, то таке, час прийде, побачимо. Е, якщо забалакали за філателію, то цього тижня нас чекає дві нових марки. Перша – це волонтерам присвячена другого грудня, і друга – це День Святого Миколая, буде шостого грудня. Вводиться в обіг дві нові марки. Вже з'явилося передзамовлення на сайті інтернет-магазину, а власники філоабонементів вже отримали, е, ссылку на оплату. Якщо чесно, оплатив, ну і заразом буду намагатися відвідати погашення в своєму місті. Тому що е, погашення буде відбуватися не тільки в місті Києві, а буде ще й по обласних центрах теж відбуватися. Так, ну що, за ен бе у сказав. Бачимо трошки ось таку стопку іноземних монеток. Справа в тому, що провів обмін. Здійснив обмін, давно такого не було. Ну, минуле відео було, це, напевно, два обміни за такий дуже довгий період, проміжок часу. Чесно, не пам'ятаю, коли до цього був обмін. Ну, трохи поповнив свою колекцію. Перша ось така монета, зараз наведемо якусь різкість. Це у нас десять копійок сорок дев'ятого року, Радянський Союз. М, якщо правильно пам'ятаю, називається якось там рамочник чи щитовик. Ні, рамочник, рамочник. Тобто рамку, бачимо десять копійок в рамці. сорок дев'ятий рік поповнила мою колекцію Радянський Союз. Далі трохи поповнив колекцію, е, монет з США. Е, збираю по роках. Якось раніше я збирав, ну, збираю Україну, Німеччину, еф ер ге, е, чи не Німеччину цього еф ер ге, чи це еф ер ге, ге де ер, ге де ер збираю, Югославію, Чехословакію. І бачимо ось такий кво-, чи не квотер, а п'ять центів сімдесят другого року. п'ять же центів, так. Читаємо так, п'ять центів.
Так, це у нас сімдесят другий рік, без відмітки монетного двору. І один цент. Ось так він. Так, ну, начебто так. Ех, так, що тут у нас п'ятдесят дев'ятий рік, теж без відмітки монетного двору. Є таке діло. І на завершення море, монети Іраку. Ось такі, ну, трошки монети, бачивши життя. Чесно, номінал не пам'ятаю, там щось десять і п'ять філсів, чи якось так називається. Раніше я якось по монетах дужче виступав, дужче знав, а зараз щось в мене з ними біда. Так, ось така монетка. Сподіваюсь, вам гарно видно. Бо через камеру щось мені здається, чи поганенько, ну це вже буду дивитися при монтажі. Так, що по монетах можна сказати, ми завершили. Приступаємо до марок. Ну, по марках, якщо чесно, так знатно привдарив, привдарив, прикупився. Тут буде і аркушами, буде і окремими марками. Ну, почнемо давайте з цього планшетику. Е, назвемо це так, перше поповнення — це ось дві марки Молдови дев'яносто другого року. Перша, це щось там, ну, це видно щось кераміка, щось національне. сім, сім з половиною там рублів, рублів, здається, тоді ще дев'яносто другий рік, ще були рублі Молдови. І ось п'ятсот років відкриттю Америки, теж дев'яносто другий рік. Далі ось така серія, ну, я думаю, хто в темі знає, що це доволі коштовна така серія, дорога. двохтисячний рік, Олімпіада. Це які там у нас, так, Олімпіада, ігри. Так, двадцять сьомі, так, двадцять сьомі Олімпійські ігри. Ну, напевно, літні, таке, як вид, схоже на літні види спорту. Серія доволі дорога, здається, там щось під чотириста гривень вона мені обійшлась, там чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят, точно вже не пам'ятаю. Далі, ось така ашка, Богодухів, двадцять другий рік, нічого незвичайного, просто в мене її не було. У мене окремо два аркуші, якось не хотілося їх розділяти. І ось я вирішив окремо все-таки взяти цю марку. Ну, коштувало, здається, щось там пару гривень, може до чотирьох, до чотирьох навіть гривень доходила. Ну, вирішив не пожаліти, взяти, тому що, ну, окремо не зустрічав ні на жодному почтовому відділенні, а от тут якось попалося, думаю, та візьму. Так, ну і ось Олімпійські, Олімпіада, ну, доволі дорога серія, це поповнення мого двохтисячного року. Є таке діло. Далі зайшов в місцевий філмагазин і ось трохи набрав там марок, ну, доволі значно забрав. Перша це ось сіра українська корова п'ятнадцятого року, два сорок. Далі три марки, це у нас роми, національні меншини сімнадцятого року. Не вистачає тут марки окремої із цим, як його, возиком, возом, воз, віз, возик, ну, здається, якось так називається. От окремо взяти, ну, бачив, в інтернеті продається, там щось, здається, по десять гривень можна буде взяти. Далі, оце вже трошки легше, тут взяв повну серію, це в нас греки.
Бачимо національний танець, щось національне. А, Великдень свято, церква, церква Івана Предтечі, місто Керч, Крим. І ось бачимо Прялля. Ось такі чотири марки. Також ось взяв німців двадцятого року. Ну тут біда в тому, що не вистачає мені ще двох марок. От, е, греки в мене повна серія, до ромів одної не вистачає, але знаю, де взяти. Євреї теж в мене є, і немає ще в мене кримські татари. Здається, ну, здається, там чотири чи п'ять серій було тільки марок. От мені ото Крим, кримчан, кримських татар не вистачає і німців, ну і ромів однієї. Ну, є декілька там аркушів, здається, в мене якраз от роми, всі чотири аркуші і євреїв два аркуші. Так, далі взяв ось таку Леся Українка, двадцятий рік. В сріблі і в золоті. В золоті це ось оця та, що ліворуч, ну там просто вона такою золотою фарбою зроблена. І та, що праворуч, вона в сріблі. Це ось із лісової пісні. Бачимо картини, екранізація, чи як правильно вона там називається. Так, теж прикольно, у мене є і в аркушах, це взяв окремо марками. І далі ось обсерваторія. Так, що ж це у нас за обсерваторія? Ага. Астрономічна обсерваторія Львівського національного університету імені Франка, двісті п'ятдесят років, двадцять перший рік. Хто пам'ятає, у нас є і монети цієї серії. Так, це пішло в поповнення. Ну і далі в обмін якось не додивився, думав, ну цю не, не, не замітив, взяв, це євреї, піде на обмін. І ось ем, дама в чорному, якось там вона називається. Да, дама в чорному, Григор'єв. Дніпропетровський художній музей. Е, треба перевірити, але таке, як в мене є сцепка, я чомусь думав, що в мене тільки аркуш є. Я взяв ось купон і марку, купон і марку. А потім, коли почав передивлятися, виявляється, в мене є сцепка ця. Ну, треба перевірити, бо, можливо, немає. Якщо е, нема, то розділимо і ось отак, скажімо так, отак ось марочка, купон піде в колекцію. Якщо нема, то вся, чи є, то вся полоска виставлю, можливо, з часом на продаж. Так, далі. Ну, напевно, давайте почнемо з цього планшетика. Тут ми бачимо доволі багато. Тут уже в нас іде аркушами, малими аркушами. Тому зараз ми так його відкладемо. Так, перший, такого в мене ще не було, це Збройні формування України. В мене могли бути окремо марки, але не було ще аркушів. І от взяв. Так, хто у нас тут зображений? Так, не бачу, не бачу. Чесно, стрілець, січові стрільці. Так, є. Далі ось такий ще боєць у нас. Так, не пошкодив. Е, так, це в нас хто? Не бачу.
Щось, а, полк імені Богдана Хмельницький. Так, ось таке ми бачимо зображення. Далі була можливість, взяв ось так аркушами. У мене є і аркуші, і окремо марки. Це ось вагони. Доволі цікава серія. Перша — це ось такий жовтий цистерна. Ось така з купоном. Вони там були щось по сто гривень чи по дев'яносто дев'ять, от не пам'ятаю. Ну, щось там чотириста гривень, трошки до чотирьохсот гривень, це чотири аркуша було. Вагон Хопер. Ем, не знаю, що це означає. Ну, це може хто у нас залізничник, вони підскажуть. Далі, вагон для перевезення котунів. Цікаво, цікаво, теж ось бачимо з купонами. І що це у нас написано? Напіввагон вантажний. Ну, це ще якось більш-менш зрозуміло, це здається, він відкритий зверху, тобто там насипають його та й повезло. Так, це те, що відноситься у нас просто аркушів. Далі просто аркуш ем, Рівненська область, краса і велич України, ось такий бурштин. Так, ну, якщо чесно, бурштин вживу, ну, бачив пару разів, а так, але так, що вдома був, бурштину в мене немає. Далі, ну і на обмін взяв ось таку, такий аркуш чотирьох марок, це нова марка Українське радіо. сто років українського радіо. Ось бачимо, таке взяв. Ну, це дужче як для обміну, не для обміну, не для продажу, а чисто, щоб був запасний аркуш. Так, є таке діло. Далі взяв ось таких два аркуші. Це дві тисячі четвертий рік, присвячено там дві тисячі п'ятому року, з дві тисячі п'ятим роком і з Різдвом. Тобто ми бачимо з новим дві тисячі п'ятим роком. Цікава така сцепка. У мене, до речі, окремо є така полосочка, що верхня, що нижня. І один із аркушів був. Ну, продавалися разом, тому брав разом, один піде на обмін. Так що з Новим роком і з Різдвом Христовим. Ну, до речі, вже скоро, вже скоро. Це виходить, ну, на день зйомок, це здається там. А ні, якраз днів тридцять залишилось, виходить, так. Так, ось такі марочки. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всі свої оновлення, всі свої поповнення показав. Сподіваюсь, вам сподобалося. Е, так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!